Як вас представити ще?
Начальник групи виховної та соціально-психологічної роботи сектору А, полковник Челбін Віталій Віталійович.
Віталій Віталійович, в принципі, от з приводу місця, куди їх дислокували, да, там дуже багато там вони говорять, що з цього приводу можна сказати?
Ну, по-перше, вони виходили із зони виконання завдань, бо змушені перемістити в безпечну зону для того, щоб сформувати відповідно техніку, людей і відповідно до розпоряджень особовий склад підрозділу цього сімнадцятої бригади повинен був виїхати до місця постійної дислокації, тому що цей підрозділ формує нову частину.
Угу.
Це було тимчасово і, в принципі, проживали вони, ну, будемо казати так, три доби, три доби, і через три доби повинні були повернутися в пункт постійної дислокації. Тому, можливо, якось воно вплинуло на них, що вони із району бойових дій вийшли, вони були мобілізовані, тут трошки дала слабінка і почались якісь незрозумілі питання. Це, це зрозуміло. Комісія сектора А відреагувала, виїхала вчора на місце тимчасового перебування. Прибули туди представники військової служби правопорядку, прокуратури для роз'яснення цих всіх питань. У людей, да, багато виникає питань щодо надання статусу учасника бойових дій, щодо виплати грошового забезпечення при виконанні антитерористичної операції, оформлення документів. Роз'яснення було зроблено, але для того, щоб це все детально було розроблено, прибули представники сімнадцятої бригади Кривий Ріг і представники оперативного командування «Схід». Це посадові особи, які е, займаються тиловим забезпеченням, кадровим забезпеченням, е, безпосередньо е, юристи і фінансове забезпечення, які більш конкретніше надають, надають на теперішній час допомогу в вирішенні тих питань, які виникають у військовослужбовців.
Телефон ближче. Тобто, по суті, в принципі, рішення про те, що вони найближчим часом будуть передислоковані звідти, хлопці мені говорили вісім днів. Що я там живу. Ну, я тоді по дням дав, то тоді таке. Ну, найголовніше те, що вони будуть звідтіля, да, передислоковані, це вже рішення.
Вони, рішення прийнято, вони будуть передислоковані до пункту постійної дислокації з подальшому сформуванням підрозділів е, тої частини, де вони будуть проходити подальшу службу. Відповідно, для надання статусу учасника бойових дій є певна процедура, яка виконується кадровими органами, і, відповідно, вони відпрацьовують документи відповідно до чинного законодавства. Люди, які перебувають зараз, виконують задачу в секторах Антитерористичної операції. Вони оформляють документи, коли повертаються із зони сектору або е, зони антитерористичної операції, відповідно, е, вже безпосередньо в частинах, а якщо по звільненню, вони оформляють ці документи в військовий комісаріат. Що стосується того питання, який в них статус на даний момент, статус військовослужбовців Збройних сил України. І то, що е, були моменти висловлення окремих військовослужбовців, що вони є кинутими і не знають, де вони знаходяться, вони знаходяться у Збройних силах, і керівництво е, штабу антитерористичної операції, сектору А, е, вони е, відповідно до розпорядчих документів передають із сімнадцятої бригади, з представниками сімнадцятої бригади, в, той, е, в ту частину, яка зараз формується. Тому тут проблем, тут технічні проблеми, передача озброєння, техніки, воно все ведеться, всі спеціалісти, всі фахівці знаходяться на місцях, готові працювати і працюють, вже працюють. Е, безумовно, е, це є, ну, складний процес, тому що людей треба привести до пункту постійної дислокації. Вони є військовослужбовцями і, відповідно, видані накази, що вони зараховані в частину, яка вже внов сформована. Тимчасове убуття із е, сектору. Можливо, ну, як би так сказати, мож, можливо це робити, але він просто не встигає, от десять діб дається, він не встигає їх оформляти. А там ряд документів таких серйозних, для того, щоб це все було оформлено правильно. Бувають такі речі, що вони подають, а міжвідомча комісія державна, вона відправляє назад. Щось не додав, щось не це. Ми, в принципі, всюди, у всіх частинах, які були, е, всі відфотографували, всім поробили так.